Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці. А садові історії пахнуть яблучним пирогом з корицею, свіжезвареною кавою, хризантемами й вереском, ранковим туманом над садом і теплом дому. Сад восени має особливий ритм. Ранки вкриті легкою срібною павутинкою, ніби хтось розстелив мереживну завісу між кущами. Сонце ледь торкається пелюсток, залишаючи на них іскристі краплі роси. А вечори стають спокійними із золотим світлом, яке огортає сад теплим серпанком. Саме зараз мій сад розквітає барвами. Від багряних і рубінових до золотих і смарагдових, із легкими штрихами жовтогарячого. Осінь малює сад так, ніби сама природа взяла до рук пензель. І вся ця палітра сяє під сонцем, мов коштовне мереживо осені. Мій сад – це місце, де я шукаю рівновагу, натхнення і сенси. Тут завжди є простір для маленьких чудес, несподіваних кольорових поєднань, нових відтінків, ароматів і тихих моментів, коли ніби сам час зупиняється. Знаєте, друзі, всі мої відео так чи інакше ведуть до троянд. Навіть коли тема зовсім інша – лілії, гортензії, липневі етюди чи садові ритуали, раптом у кадрі обов'язково з'являється якась троянда саме у свій найкращий момент. І як тут пройти повз? Іноді я думаю, що всі мої ролики – це та ж сама серія «Мої троянди поіменно», тільки з різними декораціями. Бо троянди завжди знаходять шлях у кадр, у розповідь, у серце. Вони завжди в центрі уваги, навіть якщо скромно ховаються десь на задньому плані. Мені подобається думати про свій сад як про театр. У ньому є головні герої, є другорядні ролі, є масовки з дрібних квітів і зелені. І, звичайно, є головні зірки – мої троянди. Кожна з них має свій характер, свою мову, свій маленький секрет. Тож кожне моє відео – це трохи про сад, трохи про життя і завжди про троянди.
А сьогодні ми відкриваємо нову завісу садового театру, і на сцену виходять героїні, у яких поєдналися величність і грація, романтика і темперамент. Вересневі троянди цвітуть інакше, тихіше, ніжніше, але з тією глибиною, якої не дарує літо. У їхньому прощальному цвітінні є особлива магія. Воно вже не таке гучне і рясне, як влітку, проте має свою неповторну чарівність. Троянди ніби стишують голос, стають м'якшими та водночас ще більш щирими. У цих квітах відчувається зрілість і спокійна мудрість осені. А ще, друзі, маю для вас сьогодні невеличкий сюрприз. Наприкінці цього відео буде особлива розмова. Не лише про троянди, а й про нас з вами, про наше садове товариство, про те, як квіти об'єднують серця і народжують нові дружби та історії. Тож залишайтеся зі мною до кінця. А тепер настав час знайомитися з сьогоднішніми героїнями ближче. Ходімо разом подивимось, хто сьогодні головні зірки серед моїх троянд. Тож першою сьогодні виходить на сцену Constance Finn. Флорибунда з ніжною душею і романтичним ім'ям, яке звучить так, ніби воно випало із сторінок англійського роману. Її створила у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році британська компанія Harkness. У реєстрі ар ейч ес вона значиться як Харіден, а іноді зустрічається й під іншими іменами – Елізабет Фінн чи навіть Вінстор Кастл. Це компактний кущ висотою до метра, який щедро вкривається суцвіттями. Квітки середнього розміру, густопелюсткові, ніжно-рожеві, з легким перламутровим відтінком, зібрані у кластери. Аромат легкий, делікатний, майже шепіт. Її особливість – надзвичайна ніжність. Квітки розкриваються поступово, ніби перегортаючи сторінки старовинного роману. У кожній квітці захований маленький секрет, наче троянда хоче щось прошепотіти лише тим, хто нахилиться ближче. Ця троянда не прагне яскравості, вона звучить тихою мелодією, створює атмосферу гармонії і спокою. У Великій Британії вона навіть отримала патент як унікальний сорт, ще одне підтвердження того, що справжня краса не кричить, а шепоче. Constance Finn – це троянда романс, троянда спогад. Вона нагадує про юність, про перший бал чи про рожевий захід сонця, що завжди залишається з нами у серці.
Другою на сцену виходить моя красуня Lavender Ice. Троянда з холодним сяйвом і дивовижним відтінком, який у саду виглядає так, ніби пелюстки зберегли на собі подих ранкової прохолоди. Lavender Ice – флорибунда з крижаним сяйвом і ніжно-бузковим серцем. Вона була створена німецькою компанією Кордес у дві тисячі восьмому році і одразу стала улюбленицею садівників за свій унікальний відтінок. Кущ компактний, шістдесят-вісімдесят сантиметрів заввишки, густий і акуратний. Квіти середні до семи сантиметрів у діаметрі, густомахрові, зібрані у кластери. Їхнє забарвлення холодно-бузкове з крижаними переливами, яке на сонці сяє сріблястим світлом. Аромат легкий, делікатний, ледь вловимий. Її особливість у кольорі, який важко описати словами. Ніби вранці на пелюстках оселився відблиск серпанкового світанку, коли тиша ще тримає світ у своїх руках. Саме за цей незвичайний відтінок Lavender Ice неодноразово потрапляла до списків найоригінальніших сучасних флорибунд. У саду вона створює відчуття казки. Вона не змагається з яскравими сусідками, а тихо додає гармонії та загадковості. Її сила в акценті, в атмосфері прохолоди і ніжності, яка немов освіжає увесь простір навколо. Lavender Ice – це троянда фея, троянда мелодія серпанкового ранку. Вона приносить у сад трішки магії, від якої хочеться зупинитися і вдихнути глибше. Далі в кадрі наступна красуня – Duchess of Cornwall або Chippendale. Ця троянда має два імені і два образи. В Англії вона представлена як Duchess of Cornwall на честь Каміли, тодішньої герцогині Корнуольської, а в Німеччині як Чіппендейл. І хоч багатьом ця назва нагадує кумедний мультик про білочок Чіпа й Дейла, які завжди поспішали на допомогу, насправді вона має зовсім інше походження. Вона походить від знаменитого стилю меблів вісімнадцятого століття, створеного майстром Томасом Чіппендейлом.
Барокова розкіш цього стилю прекрасно перегукується з хвилястими завитками пелюсток цієї троянди. Вона хвиляста, багатошарова, немов жива скульптура з пелюсток. У реєстрі вона записана під іменем Танеліс. Кущ компактний, близько вісімдесят-сто сантиметрів заввишки і п'ятдесят-шістдесят сантиметрів завширшки. Добре облистлений із відмінною стійкістю до хвороб. Цвіте хвилями протягом усього літа, щоразу даруючи нові суцвіття. Квіти великі, близько дев'ять сантиметрів у діаметрі, густомахрові, квартировані, іноді до сотні пелюсток. У кожній квітці поєднуються теплі абрикосові, персикові й рожеві відтінки, що змінюються залежно від світла. Її аромат фруктово-квітковий, виразний, але м'який. Ця троянда наче поєднує два світи – британську стриманість і німецьку емоційність. Як Duchess of Cornwall, вона виглядає велично й елегантно, ніби готова до офіційного королівського портрету. А як Чіппендейл – це вже муза бароко. Щедра, пишна, розкута, із характером хвиль і мереживних завитків. У саду вона стає справжнім акцентом. Не прагне висоти, але тримає форму. Додає гармонії й тепла. Це троянда-картина, троянда-вистава, троянда-спокуса, яка нагадує, класика завжди залишається поза часом. І ось настав час останньої героїні сьогоднішнього садового дійства. Вона виходить на сцену, щоб поставити красиву крапку в нашій квітковій історії. І ця крапка, як завжди у троянд, схожа більше на знак оклику. Bowled Over або Gold Elsa – це флорибунда від Тантау, яка була створена в дві тисячі п'ятому році. Її британська назва Bowled Over перекладається як «вражена донестями». І справді, саме так реагують садівники, коли бачать першу хвилю її цвітіння. У Німеччині ж вона відома як Gold Elsa – Золота Ельза, що звучить тепліше і по-домашньому. А в реєстрі вона фігурує під більш суворим ім'ям – Тандолдніл. Одна троянда – три імені. І кожне відкриває свій бік її характеру.
Це компактна флорибунда шістдесят-дев'яносто сантиметрів заввишки і завширшки. Акуратна й симетрична, немов створена для переднього плану чи бордюру. Добра стійкість до хвороб робить її надійною прикрасою саду. Кущ завжди виглядає свіжим і здоровим. Квіти великі – сім-дев'ять сантиметрів, густо пелюсткові, чашоподібні, зібрані у кластери. Їхні відтінки – справжня симфонія сонця. Золотисто-жовті, що плавно переходять у теплий персиково-абрикосовий. У розквіті вони нагадують маленькі сонечка, що загорілися просто серед зелені. Аромат легкий до середнього, з медово-фруктовими нотами, делікатний і теплий. Вона цвіте повторно все літо й осінь, хвиля за хвилею, створюючи враження, що в саду завжди є свято. Саме завдяки цій безперервній щедрості Bowled Over часто можна побачити й у публічних парках Європи, де вона додає радості навіть у похмурі дні. Bowled Over – це троянда настрій, троянда сонце. Вона не вимагає багато уваги, але завжди віддячує світлом і красою. Це той золотий акцент в саду, що змушує спинитися, посміхнутися і подумати, яке ж воно щастя мати поруч таке диво. Друзі, я буду дуже рада, якщо ви залишите свої враження у коментарях, адже саме там народжується наше садове товариство. А вподобайка і підпис – це мовчазна усмішка, яка завжди додає сил і натхнення. Сьогодні на сцені садового театру ми зустріли чотири яскраві образи. Constance Finn – ніжний романс і троянда спогад, що нагадує про юність і перші бали. Lavender Ice – кришталева фея, яка приносить у сад прохолоду серпанкового ранку. Duchess of Cornwall або Chippendale – водночас стримана герцогиня й барокова муза, уособлення класики й темпераменту. А Bowled Over – сонячний акорд, троянда емоція, що запалює сад щирим золотим сяйвом. Кожна з них не просто кущ чи квітка, а ціла історія. Разом вони творять квіткову симфонію краси, у якій звучить гармонія характерів, барв і ароматів.
І саме тут, у цьому хорі, я хочу зробити невеличку паузу, щоб звернутися не лише до троянд, а й до вас, мої дорогі друзі і підписники. Бо сад – це не тільки про квіти, це завжди ще й про людей, про наше товариство, про ті ниточки, які пов'язують наші серця через красу і любов до садівництва. Днями зі мною трапилася історія, яка мене дуже зворушила. Садівництво – це не лише про рослини, а й про людей. У цьому садовому онлайн-просторі ми зустрічаємося, знайомимося, знаходимо нових друзів та однодумців. Ми ділимося красою своїх садів, своїми напрацюваннями, ідеями, історіями. І це безцінно, адже в житті найголовніше – знайти себе, своє і своїх. Тож квіти завжди роблять людей кращими, щасливішими й добрішими. Вони ліки для душі. І наше садове товариство справді несе у світ красу, світло і добро. Людина, яка вирощує красу і щодня розмовляє з квітами, дощами, сонцем і небом, не може бути злою. Бо квіти завжди змінюють нас. Вони роблять серце м'якшим, душу світлішою, а життя добрішим. Тож квіти прикрашають не тільки сад, вони прикрашають і саму людину. Той, хто дарує світові красу і ділиться нею з небом, сонцем і дощем, обов'язково несе в собі світло і добро. Так, наприклад, кілька днів тому пані Надія з чудового каналу «Садотерапія» зробила для мене справжній подарунок. Вона так щиро похвалила мій сад і мій канал та запросила глядачів завітати до мене і познайомитися з моїм каналом. Для мене це було великим сюрпризом. Я була безмежно розчулена і вдячна. Але як новачок тоді ще не знала, як правильно відреагувати, щоб це не виглядало так, ніби я забираю ефір на чужому каналі або перетягую на себе увагу. Тому сьогодні я хочу зробити це так, як підказує мені серце. Подякувати пані Надії за її теплі слова й увагу. Для мене це був дуже важливий момент, адже така підтримка надихає і додає сил рухатися далі.
А якщо ви ще не знайомі з каналом «Садотерапія», дуже рекомендую зазирнути. Там стільки тепла, краси і щирих історій. Пані Надія разом із своїм чоловіком створюють справжній затишний оазис. Доглянутий сад, безліч цікавих ідей, садових лайфхаків і теплих розповідей. Там завжди відчувається любов до кожної рослини й особлива атмосфера. Я щиро рекомендую. А ще я безмежно щаслива, що в моєму садовому товаристві збираються такі талановиті люди. Хтось розкриває свої здібності у квітучих садах, хтось ділиться цікавими лайфхаками чи створює прикраси для саду власними руками, те, що в магазині коштує чимало. Наприклад, пані Олена з каналу «Розадіс» поділилася чудовою ідеєю, надихнувшись Пінтерест. Вона власноруч вирізала чарівного котика, який тепер прикрашає її сад. Це так зворушливо, коли натхнення переходить у творчість, а сад отримує свою унікальну родзинку. Моя тезка Олічка Кучерява так гарно співала українські пісні у своєму вечірньому садочку, що розташований у передмісті Львова. Після напруженого дня це звучало немов колискова для її неймовірних троянд. А я тихо підспівувала їй тут, у своєму садочку, який корінням у шотландській землі, але душею українській. Тож такі пісні йому особливо до вподоби. А хтось дарує нам справжні поетичні перлини у коментарях під відео, народжені від натхнення садовою красою. Я хочу процитувати кілька рядків пані Галини, яка постійно коментує наше відео своїми поетичними шедеврами. Ось кілька рядків із коментаря до мого останнього відео, які особливо мене зворушили. Жива майстерня творить живо чари. Вслухаюся у видива гучні, спішу з'єднатись з царством кольоровим. Купається душа в красі земній, хмелію радо сяйвом світанковим. Хіба ж це не диво, коли сад надихає на такі поетичні образи? І пані Галина пише їх не тільки до моїх відео, я бачила їх і на інших каналах. Тож хіба це не справжній скарб таланту, який заслуговує на увагу? І сьогодні я хочу звернутися до вас, мої дорогі глядачі й підписники.
Ви всі для мене споріднені душі, мов квіти у великому саду. Кожен особливий, кожен із своїм кольором, ароматом і історією. Хтось приносить сюди знання і досвід, хтось пісню чи поетичне слово, хтось щиру усмішку і добре серце. Ви заходите у мій садочок, який коріннями у шотландській землі, але душею українській, і залишаєте тут світло, тепло і добро. І завдяки вам він розквітає ще яскравіше, ніж будь-коли. Я вам всім дуже за це вдячна. Для мене це не просто радість, а велика честь бути серед такого садового товариства, серед талановитих, щедрих і натхненних співвітчизників. Дякую, що були зі мною у цій атмосфері квітів і добрих слів. Хай ваші сади купаються у сонячній погоді, а ваші домівки завжди наповнює спокій і світло. До нових зустрічей! Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!